Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь двояко відвідує свої вибрані душі терпінням і втіхою. Люди часто люблять нарікати на те, що Бог є несправедливий, що Він комусь дає більше, аніж мені. Але Тома Кемпійський дає цьому пояснення. Він говорить про те, що Бог відвідує, наголошую, відвідує людей, своїх вибраних, двояко. Тобто ось ці відвідини – це є з одного боку терпіння, з другого боку це є радість. І чому так? Тому що в порівнянні ми все пізнаємо. Щоб пізнати радість, ми повинні пережити певне терпіння. Щоб розуміти, що таке біль, що таке терпіння, е, перепрошую, тобто, щоб знати, що таке радість, маємо пережити терпіння і навпаки, що таке терпіння, маємо пережити радість. Коли нас щось болить, а тут раптом воно перестає, ми радіємо. Тобто все пізнається в порівнянні. І тому Господь Бог кожному з нас дає в певний період часу або радість, або випробування, для того, щоб ми пізнали, що це таке. Знаєте, я був місяць на навчанні, у нас було курс психології, наш викладач з психології, такий, знаєте, справжній військовий. І певні він жартував, і певні його жарти, вони були, знаєте, такі дуже специфічно військові. І от він нам каже, не переймайтеся нічим, не намагайтеся нічого змінити в армії, тому що є статут, є система, нічого не зміниш. І він каже, тому що з вами можуть зробити інакше. Я кажу, тобто? Ми всі спиталися, що значить інакше? От ви кажете, що вам зараз важко, складно, а завтра вони вам можуть влаштувати ще більше випробувань, щоб ви пораділи з того, що було сьогодні, щоб ви сказали, о, то, що було перед цим, воно взагалі нічого не варте, краще хай буде так. Тобто, каже, дивіться, щоб з вами не спрацьовував цей принцип зробити більш болючіше, щоб ти радів тому нещастю, яке було перед тим.
Знаєте, це такий жарт, та посміялися всі, але, можливо, десь в цьому він є правий. Ми, Господь Бог, дає нам оці речі для того, щоб ми розуміли і цінували те, що ми маємо. Через терпіння ми починаємо цінувати, що таке радість. І от коли ми переживемо терпіння, то радість тоді має бути правдивою. Навіть подивіться на ці два роки повномасштабного вторгнення. Спочатку наша країна переживала велике терпіння. І скільки людей в цьому терпінні пізнали цінність життя, коли втратили будинки, коли втратили своє майно, але при цьому залишились живими. Скільки в цьому терпінні люди пізнали важливість людського життя, коли в сім'ях були до, до цього повномасштабно, навіть до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли нормально було посваритися один одному, наговорити кучу гадостей, і от приходить війна, снаряд, ракета, чи той же шахед. Людина лишається сама одна, її сім'я гине. І скільки тоді людина починає говорити про те, чому ми сварились, чому не можна було любити один одного, хіба варто було оті дрібнички тих суперечок? Так, це було терпіння, в якому ми пізнавали цінність того, що маємо. Потім була радість, ейфорія від того, що звільнили частину України, скільки було відбито. Харківська область, Херсонська область. Скільки було радості від цього, ейфорії. Але навіть в цьому ми мали би пізнати, що ця радість є, за нею стоїть чиєсь життя. І оці речі, терпіння і радість, Господь Бог дає нам не для того, щоб нас чогось позбавити, а навпаки, дає нам це для того, щоб ми пізнавали і, і цінували те, що маємо. Тому відвідує нас когось терпінням, когось радістю, для того, щоб людина пізнала цінність того, що є в її житті. Бог промовляє в такий спосіб. Бог в такий спосіб навчає нас. І наш обов'язок не нарікати, не бути сліпими в радості, а вчитися цінувати те, що у нас є. Бачити і радіти з того, що ми маємо.
Бо в такий спосіб ми залишаємось людьми. Ми виховуємо свою людяність. В такий спосіб ми пізнаємо також і Бога. Бо все, що є в нашому житті, всі перемоги і поразки, всі радості і терпіння, вони дані нам Господом для того, щоб ми любили і цінували своє життя, життя ближніх, любили і цінували те, що є у нас. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, на яку я ласкаво всіх запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!